Існує поняття, яке називають важкою проблемою свідомості. Цей термін увів філософ Девід Чалмерс у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на конференції з науки про свідомість. Він хотів підкреслити, що суб'єктивний досвід – це щось принципово інше, аніж просто функціонування мозку. Наука сьогодні може пояснити механіку роботи мозку, які зони відповідають за зір, мову, пам'ять, які хімічні речовини викликають страх чи задоволення, як формуються рефлекси. Але ніхто не може дати відповідь на те, чому це супроводжується суб'єктивним досвідом, і реакції людей на одні й ті самі речі можуть кардинально відрізнятися. І питання у тому, чому взагалі існує цей суб'єктивний досвід. Один з прикладів, які важко пояснити, це фантомний біль. Людина відчуває біль у нозі, яку вже ампутовано, і це показує, що біль виникає не у тілі, а у свідомості.